Не мені вам роз'яснювати.
Підстава, щоб викликати приводом неявку судового засідання без поважних причин.
Так.
Належно повідомлено.
Довідка зараз. Ні, там нема такого, що належно повідомлено. Почитайте статтю.
Повідомлено.
70-ту, почитайте, я вам скажу, яка стаття.
Значить, неотримання свідком за адресою судового повідомлення підтверджує, що він дійсно може знаходитись на лікуванні.
Чим? Якщо довідка від 8 квітня, ви що, не орієнтуєтесь во времени? Зараз вже 21 травня.
Значить, із надісланих йому повідомлень, там неодноразово, він ні одне не отримав.
Давайте не хочете ви викликати, давайте я заявляю клопотання адвокату, щоб адвокат вручив йому повістку вашу. Бо я бачу, ви тупо не хочете викликати Фурмана разом з цим прокурором.
Значить,
Подільники сидять, один кришує другого.
всі свідки, які були заявлені в засіданні,
Я заявляю свідка Фурмана з моєї сторони.
прошу тишини в залі. Це що таке?
Пропросіть іншим, а не мені. Я права свої захищаю.
Ніхто не говорить, кроме вас.
Завали хлібальник свій, ти недоразвитий чорт.
Тишина суда.
Заспокоїлися.
Майте
Ще ця сука мені.
Ви будете видалені з залу за порушення дисципліни
повагу.
Та видаляйте і виносьте вирок тоді, якщо ви безпредельничаєте, тоді продовжуйте.
суду.
Нащо я тут тоді взагалі?
Ще раз суд вам робить зауваження.
Та робіть хоч 10 разів.
Належна поведінка має бути в залі судового засідання.
Значить, ваш намір я почув. Значить, щодо виклика Фурмана не викликаєте, так? Зрозуміло. Значить, заявляю клопотання про надання мені копії цієї довідки. Перше. По-друге, клопотання про відмову і заміну адвоката, оскільки адвокат не виконує жодних своїх обов'язків. Він не викликає в засідання свідків, заявлених мною. Він не надає жодних юридичних послуг. Він не заявляє жодних клопотань про надання мені процесуальних документів, про ознайомлення з ними. На цей час я заявляю відвід адвокату, відмову адвокату його заміни в порядку статті 46 КПК.
То визначиться, відвід чи відмова. 46 передбачає.
46 передбачає відмова і заміна.
То кажу, визначиться, відмова чи відвід.
Відвід адвокату не заявляється взагалі.
Ну, ви заявили відмову і відвід. То я кажу, визначиться.
Ну так ви ж юристи, ви маєте, якщо я помилився, ну ви ж вищу посаду займаєте,
Тож ми хочемо вас уточнити.
Значить, дане клопотання про відмову чи відвід адвоката вже заявлялось і вирішувалось судом.
вища кваліфікація. Та ви що?
З приводу того, що він неналежним чином так.
І є така ухвала навіть? Надайте мені таку ухвалу як стороні по справі, що вона вже вирішена.
Так.
Є така ухвала? Дайте мені таку ухвалу.
Ухвала 16 березня 2015 року, де вирішувалось питання про усунення від участі у справі захисника Мутаса, про залучення по справі захисника представника Баблонюк, захисників Макоцея і Гордієнка.
Надайте, я ж сторона по справі, вручіть мені ухвалу.
Вирішувалось те клопотання.
Надайте мені таку ухвалу.
І надамо вам ухвалу. Не переживайте. І задоволення цього клопотання було відмовлено, тобто воно вже вирішувалося.
То це ж мене не позбавляє відповідно КПК заявляти за інших обставин такі ж клопотання. Чи ви не в курсі?
Зрозуміло. Ще
Зрозуміло, значить, вирішуйте питання про відмову від адвоката і його заміну в порядку статті 46.
наш
Також в порядку статті 59 63 Конституції України адвокат призначається за моїм вибором. Я на цей час заявляю клопотання про призначення адвоката Мутаса, який вже, мабуть, вилікувався, оскільки ви його замінили безпідставно.
Якого Мутас? Це Мутас.
Мутас вас захищає.
Я кажу Мутаса замінити і призначити попереднього адвоката, який був призначений, оскільки останній вже вилікувався.
Це не ми вирішуємо.
Значить, не суд вам призначає адвоката, адвокатське бюро про надання адвокатської допомоги призначає адвоката.
Я і ще раз вам посилаюся, конкретна стаття 59, 63 Конституції, за моїм вибором призначається адвокат.
Від вас відмовились, за вашим вибором відмовились всі адвокати, які існують в даному регіоні.
Почитайте. Та ви що? Підсказати, що існують інші? Головуючий.
В зв'язку з чим вам адвокатське бюро прошу не прирікати судом.
Чи ви знайомі були з усіма адвокатами України? Та ви, я вам говорю, що ви брехун і брешете в засіданні. Де є довідка, що всі адвокати України від мене відмовились? А ви озвучуєте це. Ви ж відверто брешете.
Ви на весь світ ще скажіть. Значить, в справі є чисельні заяви адвокатів про відмову.
Та ви кажіть про процесуальних документах. Є відмова всіх адвокатів? Нема. На цей час ви відвели адвоката з Магеру за його заявою. Це є порушенням прямим.
46 ми вирішили.
Те, що він лікується.
46 вирішували.
Вирішували 46.
Де це ви вирішували по 46-й? Про заміну Магерою? На Мутаса? Магера заявив про те, що він на лікуванні. Все, вилікувався, приймає юридичну діяльність.
Магера суду не підчиняється, адвоката призначає бюро про призначення адвокатів відповідне, яке.
Звичайно, звичайно.
А вибрати ви можете самі або ваші родичі.
І суд
Я вибрав вже, вам говорю.
не вказує фамілії адвокатів.
Ну то ви укладаєте угоду з ним.
Я вам говорю зараз конкретну статтю.
Якщо ви його вибираєте, то укладаєте угоду.
59-ю, він мені призначений.
59-та втратила свою чинність, її немає.
63 Конституції України. Я вам не кажу про КПК, я вам кажу про Конституцію України. Що, Конституцію України ви вже змінили?
Вам бюро адвокатське назначило замість адвоката Магери адвоката Мутаса.
Ви маєте право.
Так.
Це не суд вам вибирав прізвище адвокатів.
Так. Так. А я зараз заявляю клопотання про відмову від адвоката його заміну, оскільки ви відвели на цей час безпідставно Магеру без моєї заяви, а за його заявою.
Якщо ви Ну, Макоцей. Макоцей, якщо ви бажаєте адвоката, то родичі мають право укласти угоду.
Моєї заяви не було.
Ваше було погодження у судовому засіданні.
Це погодження на лікування, а не про заміну.
Так.
Прослухайте технічні засоби. На цей час вже Магера займається юридичною діяльністю, він вже вилікувався.
Ну, слава Богу, що він вилікувався.
Все, навіки слава. За цей час заявляється заява про заміну.
Значить, про заміну
Відмову від адвоката Мутаса і заміну його Магерою.
дане клопотання вирішувалось, є
Розумієте?
Не вирішувалося, ви знов брешете.
ухвала судового колосів.
Вам заявляється відвід, оскільки ви вкотре спотворюєте фактичні дані по справі, ви є упередженою особою. Тільки що ви озвучили перше те, що від мене відмовилися всі адвокати, що нічим не підтвердили. На цей час ви заявляєте про те, що питання вирішувалось щодо заміни адвоката Мутаса на Магеру, також ви збрехали, це питання не вирішувалось. І тому вам заявляється відвід.
Значить, клопотання про відвід відхиляється, оскільки воно вирішувалось і розцінюється як зловживання своїм правом.
В порядку статті 54 це ваша особиста думка.
Законна думка.
Значить, за прирікання, за порушення дисципліни порядку в залі будете видалені з залу судового засідання. Суд вас попереджає.
Я вас попереджаю про кримінальну відповідальність за винесення неправосудних ухвал в порядку 375. На цей час мені прийшла відповідь з ВКСУ, що по вас проводиться перевірка. На цей час ви є зацікавленою особою, тому вам заявляється відвід також. З цього приводу ви точно не розглядали ще відвід.
Зрозуміло. Значить, клопотання про відвід знімається як зловживання своїм правом. Значить, суд оголошує свідків, покази свідків, які не з'явились в судове засідання, явка яких до суду викликати неможливо.
Можливо, викличте Романова свідком. Романов був присутній при вчиненні злочину. Це ти бредиш, курва. Ви не викликали також засідання і не допитали свідків Кохановську, Чимишок.
Вам слово ніхто не давав. Маєте право говорити тільки з дозволу судді.
Ну вам ніхто не давав право брехати в засіданні, ви брешете відверто. Порушите мої права. Вам теж цього ніхто права не давав. Не виконуєте вказівки ВКСУ.
Ухвали, зокрема, де вказано чітко, що ви маєте виконати всі положення щодо захисту моїх прав. Ви цього не робите.